Я знову щиро вітаю одинадцятикласників. Наша сьогоднішня розмова присвячена складному і суперечливому мистецтву авангардизму. Течії, послідовники якої завзято руйнували традиційні форми та художні закони своїх попередників. Це був справді новаторський напрям сміливців, які не мали страху до експериментів, трансформували традиційні поняття та проникали в підсвідоме у пошуках істини. Саме слово «авангард» походить із французької мови і перекладається як «передовий загін». Авангард – це узагальнена назва мистецьких течій першої третини ХХ століття, які поєднували заперечення культурної традиції з енергією творчості, що була спрямована на пошук нових засобів мистецького вираження. Найближчими попередниками естетики авангардизму були художники-імпресіоністи, особливо Поль Сезанн. Крім того, чітко простежуються глибокі зв'язки з первісним та середньовічним умовним мистецтвом і творчістю Ієроніма Босха. Авангардистські тенденції виявились у мистецтві Західної Європи, США, Латинської Америки, хоча в кожному регіоні вони мали свої специфічні характерні особливості. Наприклад, як український авангардизм початку століття, який помилково називають російським. Але про це за хвилину. Отож, європейський авангардизм мав три періоди розвитку. Ранній, що був характерний мистецьким творам до Першої світової війни, зрілий період між двома світовими війнами та неоавангард, який розвивався вже після Другої світової війни. Існують різні версії появи авангардизму в українському мистецтві, які спираються на низку філософських, історико-політичних та соціокультурних причин. На теренах колишнього Радянського Союзу надавали перевагу російській версії, за якою прагнення до перетворень у мистецтві виникли під впливом комуністичних теорій, у підґрунті яких лежала ідея перебудови світу.
Однак французький дослідник Жан-Клод Маркаде спростовує російську теорію. Він відзначає, що термін «російський авангардизм» почав функціонувати в Європі лише в шістдесятих роках минулого століття. І це був звичайний міф тисяча дев'ятсот двадцятих років, створений в марксистських колах. Легенда про те, як так звана Велика жовтнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року породила велике мистецтво авангарду. Насправді ж новатори тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих років в Російській імперії, а згодом і в Союзі, виступали за ліве мистецтво не в політичному його розумінні, а в сенсі боротьби проти консервативності художніх шкіл і академій. І замовчувати повальну участь української школи всередині російського авангарду просто неможливо. Навіть російський футуризм, а це ще одна неадекватна назва, виник в Україні у бурлюків. І багато протагоністів лівого мистецтва виявляють в своїй творчості імпульси, що йдуть з території, яку за царату називали Малоросією. Найяскравіші приклади – Бурлюки, Малевич, Татлін, Ларіонов, Олександра Екстер, Архипенко, Соня Делоне. Найпомітнішу спадщину авангард залишив по собі в музиці, малярстві, скульптурі й архітектурі. Українські композитори й композиторки Борис Лятошинський, Стефанія Туркевич-Лук'янович, Зиновій Лисько, Костянтин Шипович розширили виражальні можливості музичного мистецтва. Світову славу завоювали роботи одного з основоположників кубізму в скульптурі Олександра Архипенка. Більш предметно поговоримо про живопис. Адже спершу саме в живописі нерідко розкривається будь-який напрям. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в образотворчому мистецтві відбувалася боротьба різних художніх напрямів і течій. Доволі міцно трималися представники імпресіонізму – Микола Бурачек, Іван Труш, Олександр Мурашко та Зінаїда Серебрякова. Вони відображали природу, витончені враження та спостереження миттєвих відчуттів, намагалися відтворити мінливі ефекти світла. Однак це був непевний етап, коли зображальні засоби вичерпувалися, а традиційні естетичні канони аж ніяк не допомагали відтворити тогочасну реальність. І в цей кризовий період розвитку мистецтва нові підходи запропонував саме авангардизм, що розвинувся в кількох течіях.
Так, футуристи поклонялись технічним винаходам і культивували урбаністичні, тобто міські мотиви. Яскравим представником українського мистецтва став Давид Бурлюк. Напевне, найбільшу революцію в образотворчому мистецтві здійснили кубісти, що зображали дійсність за допомогою геометричних форм. Побачити досконалість геометричного світу можемо на полотнах тогочасних українських кубофутуристів, таких як Казимір Малевич та Олександра Богомазова. До логічного завершення кубізм довели такі абстракціоністи, як Василь Кандинський та Соня Делоне. Вони використовували лінії, кольорові плями, геометричні фігури, відмовившись від ілюзорно-предметного зображення дійсності. Суворістю, зовнішньою монолітністю форм, лаконізмом та геометричністю характеризувалися твори конструктивістів, зокрема Володимира Татліна та Олександри Екстер. На жаль, комуністичний режим репресував та знищив багато талановитих митців. Пам'ятаєте, в попередньому відео я говорила, що єдиний проголошений для радянських митців напрям – соціалістичний реалізм. Він категорично заперечив усілякі буржуазні модерністські течії. Мистецтво соцреалізму мало бути для народу й героїчних трудящих, а славити мало лише досягнення комунізму та його вождів. Для українського народу початок ХХ століття був часом зростання національної самосвідомості, коли думка про українську літературу зраджувала прагнення бути виробленою з урахуванням основи західноєвропейських, а не російських рухів. Найпослідовніші прихильники оновлення літературного мистецтва двадцятих років минулого століття об'єднувалися в літературні угрупування та проголошували гучні маніфести. Активно діяла група «Авангард», до якої належали поети Гео Коляда, Валер'ян Поліщук, Леонід Чернов, Раїса Троянкер, художники Георгій Цапок, Василь Єрмилов та інші. Тож авангард – це літературний напрям, що характеризується радикальним новаторством і схильністю до експериментів. Його мета – очищення шляху для чогось нового, що має прийти в мистецтво. Авангардисти заперечували та викривали через висміювання і пародіювання застарілі ідеї та форми. Постійно експериментували, оновлюючи погляди на світ і мистецькі засоби.
Однак часто створення зовсім нового залишалося недосяжним через свою утопічність. Як і в образотворчому мистецтві, авангардизм виявився в кількох течіях, а саме абстракціонізмі, дадаїзмі, конструктивізмі, кубізмі, сюрреалізмі, футуризмі. Найбільшого поширення в українській літературі набув футуризм. Назва походить від латинського слова «футурум» – майбутнє. Серед ідеологів футуристичного напряму відзначимо Філіппо Марінетті, італійського письменника, що тисяча дев'ятсот дев'ятого року опублікував маніфест футуризму. У ньому зазначалося: перше. Ми хочемо оспівати любов до небезпеки, звичку до завзяття й дерзання. Друге. Хоробрість, відвага, бунт будуть основними рисами нашої поезії. Третє. Уся дотеперішня література підносила замріяну нерішучість, заціпенілий екстаз і сплячку. Ми ж хочемо звеличити наступальну дію, гарячкове безсоння, шалений біг, карколомне сальто-мортале, ляпас і кулак. Футуристи в Україні теж вважали художні і моральні цінності традиційної культури застарілими і, відповідно, заперечували їх. Натомість вони оголосили урбаністичний культ великого міста, шалених швидкостей, енергії та сили. Оспівування досягнень техніки, переважання міських мотивів зробило провідною для українських футуристів течію, що називається урбанізм. Отож, футуризм – це авангардний напрям, який заперечував класичну спадщину, намагаючись зруйнувати всі традиції та прийоми старого мистецтва, створюючи новий стиль. Футуризм – це мистецтво, яке відображає епоху технічного прогресу. Його спрямування можна визначити трьома М – місто, машина, маса. До головних рис футуризму як течії в мистецтві належать загальна атмосфера бунту і незгоди, постійне експериментаторство й оновлення форми, урбаністичні мотиви, зображення міста у якості місця подій, естетика машинної індустрії, культ надлюдини, що прямо зараз змінює світ за допомогою техніки, епатаж – поведінка, що порушує загально прийняті норми та правила.
заглиблення в підсвідоме, прагнення створити мистецтво майбутнього. За висловом одного з основоположників українського футуризму Михайла Семенка, футуристи випускали слова на волю. Вони запросто вигадували нові слова. В поезію вводили дисонанси, що мало передати ритм епохи. Можемо сміливо стверджувати, що авангардизм привніс в українську літературу образи міста. Це дійсно велике розмаїття урбаністичних тем і мотивів. І саме літературний авангард сприяв розкриттю психіки і моралі людини індустріальної епохи, зобразив динаміку постреволюційних змін, відтворив життєвий ритм і світобачення перших десятиліть двадцятого століття. Як бачите, потенційні можливості українського авангардизму були надзвичайно великі. Тільки уявіть собі, яких форм могло набути мистецтво, творене авторами, які позбулися умовних обмежень, негативного впливу цивілізації та культурних норм. Але поступ авангардизму було перервано в трагічні часи комуністичного терору. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу і сподіваюсь до нових зустрічей!